Доброго вечора. Знов тривоги, але Дніпро тримається. Сьогодні у мене на обзорі «Винищувачі зла», конверт першого дня та конверт з погашенням Дніпро 04.08.2023, які пройшли почту. Опис. Автор поштового випуску «Винищувачі зла» Максим Паленко на малюнку метафорично зобразив, як українська армія нищить московський Кремль і символ імперії зла, протираючи його на винищувальній тертушці. На конверті лицар у шоломі тризубі уособлює благородність і силу та честь українського воїнства, але боронить рідну землю. Художник Максим Паленко. КПД дата випуску 29.06.2023. КПД тираж 50 тисяч примірників. Конверт дата випуску 29.06.2023. Конверт тираж 150 тисяч примірників. В кінці відео буде посилання на інше відео про аркуш марок «Винищувач зла» та про захисників та військову техніку України. Здесь, ну, однакові два КПД. Ну і от оборотна сторона така конверта. От я от зараз так покажу. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!